Сьогодні я зустрів свою давню знайому, і ми зачепили тему пенсії. З'ясувалося, що в цьому році їй виповнюється 60, і вона пішла в пенсійний фонд оформляти пенсію, а вона підприємець з 2002 року. І от за перших 8 років підприємництва їй практично не зарахували страхового стажу. Тобто вийшло, що за цілий рік зараховують тільки місяць або два через те, що внески в ЄСВ, в пенсійний фонд, вона платила маленькі. Ну це ненормально і несправедливо через те, що не вона визначала розмір ЄСВ, визначала держава. Тобто з тим треба розібратися. Але я не про це, а про інше. Їй запропонували докупити практично 8 років страхового стажу. І тут у нас на рахунок цього була довга дискусія, і ми просто рахували з нею. Виявляється, щоб докупити один рік страхового стажу в 2025 році, треба в пенсійний фонд зробити добровільний внесок на суму 21 120 гривень. З тих грошей вона отримає в місяць 150 гривень 57 копійок. Я їй кажу: Ліда, ти можеш ці гроші, а це немало, не багато, 146 тисяч, там, трошки більше 146 тисяч, не пам'ятаю точну цифру. Значить, це можна порахувати, звичайно. І якщо ти ці гроші хочеш вносити в пенсійний фонд, то зроби простіше. Поклади їх собі на депозит. Зараз банки дають від 11 до 15% на депозит в гривнях. Тобто, наприклад, банк Львів дає 15, так? І ти кожного місяця будеш отримувати свої гроші, і це буде більше, ніж тобі буде платити держава. І крім того, ці гроші залишаться в тебе, перейдуть в спадок твоїм дітям. Ці гроші будуть твої, а не вони попадуть невідомо кому. Чи є сенс доплачувати такі гроші за стаж, щоб отримувати невеличку пенсію? І з тих грошей, які вона доплатить, їй будуть платити всього копійки. Думайте перед тим, завжди є інші варіанти, завжди є альтернативи. Їх треба просто побачити. Поки ще вам немає 60, поки ви ще працюєте, відкладаєте, платите ЄСВ, відкладіть окремо для себе в свій приватний пенсійний фонд. І ці гроші будуть завжди з вами і з вашою родиною, незалежно від обставин. Якщо вам цікава ця тема, напишіть в коментарях, і ми обговоримо конкретно для вас.
Доплата до пенсії за докуплений стаж буде становити 1% від базового розміру пенсії за кожен рік докупленого стажу.
За кожен повний рік докупленого стажу пенсія збільшується на 1% від базового розміру пенсії. Наприклад, якщо ваша базова пенсія становить 3000 гривень, то доплата за докуплений стаж складатиме 30 гривень. Якщо ваша базова пенсія становить 4000 гривень, то доплата за докуплений стаж складатиме 40 гривень. Ви платите у пенсійний фонд 21 120 гривень за поточний 2025 рік, а отримуєте 30 гривень щомісяця, тобто 360 гривень протягом року. Щоби забрати свої гроші в такому темпі, вам потрібно прожити 59 років.